Ну і далі якраз будемо говорити, власне, про те, чи існує протистояння між президентом та головнокомандувачем, але згадаємо скандал сьогоднішнього дня. Нагадаю, що депутат від Євросолідарності Володимир Ар'єв на своїй сторінці у Фейсбуці проанонсував імовірну відставку Валерія Залужного. Мовляв, із надійного джерела отримав інформацію. Начебто міністр оборони на ставці вніс подання про звільнення головнокомандувача ЗСУ. Щоправда, після того, як новина розійшлася Telegram-каналами та ЗМІ, Володимир Ар'єв допис видалив. Натомість на сторінці у Фейсбуці написав спростування. Депутат від «Європейської солідарності» заявив, що з багатьох інших джерел йому стало відомо, що звільняти Залужного не планують. Та слово не горобець. Так міністр оборони Рустем Умєров відреагував на заяву Ар'єва про інсайт щодо відставки Залужного і назвав це вкидом та порівняв із роботою російських пропагандистів. Також закликав політиків не ставати пішаками і тим більше помічниками в інформаційній війні Росії проти нашої держави. Я також зазначу, що останнім у ЗМІ активно обговорювали начебто конфлікт між президентом Валерієм Залужним і їх підігрів нещодавний коментар заступника керівника Офісу президента Ігоря Жовкви. І от той після статті Залужного для видання The Economist порадив військовим не розповідати на широкий загал про ситуацію на фронті. Мовляв, це полегшує роботу агресора. Також нагадаю, що раніше британське видання оприлюднило колонку головнокомандувача ЗСУ. І там Валерій Залужний написав, що Україні необхідно нарощувати резерви, бо країна переходить до нового етапу війни позиційного. Він може тривати довго та нести величезні ризики для військових та держави.